І всім привіт! І ви на каналі Rainbow Настя! І сьогодні у нас нарешті оновлення, яке ми дуже сильно чекали. І от воно нарешті. Ми думали, що воно буде або в четвер, або в п'ятницю, і воно вийшло в четвер сьогодні. І відео теж вийде сьогодні. От я вже чекаю, я вже загружаю. Тут у нас ось така нова аватарочка. І хочу, щоб ви підписалися на мій канал та поставили лайк на цьому відео, тому що на моєму каналі дуже весело, дуже буде корисно тобі, тому що я знімаю про ігри, і якщо ти теж граєш цю гру або не граєш, то тобі вона все одно сподобається, і ти теж закачаєш її і подякуєш мені за те, що я тобі її показала. От, е- я вже скоро загружаю, ми це оновлення чекали. Мені дуже подобається аватарочка, тому що в Awatar World завжди якась нова аватарка, навіть якщо мале оновлення, то все одно дуже, дуже мале оновлення, то все одно у нас нова аватарка. Ось в мене тут багато більше ігри і схожі ігри. Ось. Багато ось таких ігор. Але сьогодні ми граємо лише в Awatar World. Це оновлення дуже класне, хоч в нас буде лише перший етажик. О, встановлюється, якраз хотіла сказати, встановлюється, воно встановилося. Хоч настільки перший етаж, але все одно нічого, тому що великий, велика будівля. Ось, тому зрозуміло, що лише перший етаж. І грати, давайте заходимо, заходимо. Дуже хочу подивитися і думаю, точно в мене вже буде інший ремонт. Я деякі кімнати перероблю. Ну, як я ось вже озвучую, тому що я знаю відео, яке я знаю. І тому <laughs> я точно знаю, що, що я буду перероблювати. Так, у нас в магазинчику нічого новенького немає, я не буду заглядувати на інші відео і не буду казати, о, я теж хочу це, але я не можу це купити. Добре, тут у нас нічого новенького не появилось, ні, ніяких зданий у нас будівель ніяких нових не появилось, тому заходимо лише в цей магазинчик IKEA.
Так, ось, ми потрапили якраз на начало. Так, я беру свого персонажика. Добрий день, добрий день. Я прийшла до вас в магазин подивитися тут все, тому що відкрилось, поки що нічого купляти не буду, але все обдивлюсь. Так, <clears throat> тут у нас ось такі тележки, тележки. Ми їх візьмемо, будемо щось брати. Ну, поки що. Так, ось такі нові емоції. Угу. Так, що ж мені взяти? Ну, ось це прикольно. О, так, в мене там буде стояти. О, добрий день. Можете мені це подати там? Так, добре. Ось тут у нас це як з паку того. Так, це ми маємо відміряти щось. Так, так, важлива штука. Це у нас з того паку, що не безкоштовно. Взагалі не безкоштовно. І це добре, ну, типу, він схожий. Не прям, прям з того, але він схожий, типу. Так, далі в нас ось таке, що було з спойлера. Я вам спойлер не показувала, я не могла вам показати, тому що не було це. О, ми пішли на другий етаж чи що? Ні, я не хочу нічого спойлерити, ні собі, ні вам. Тому йдемо ось сюди. О, це на олівчики. Так? Дивіться, які прикольні. Ще тут ось така стирачечка. Прикольно. Так, я розумію, що це. О, привіт, сестричка. Дивіться, в нас такі самі коси. А як взяти, я не розумію. Ось те я можу взяти, а ось те ні, ну добре. Так, сестричка, ну привіт. Привіт, привіт. Ну, посунься, напевно, так? <laughs> Ну, посувайся, посувайся. Добре, о, дивіться, які книжечки прикольні. Типу, вони такі різнокольорові. Тут все відкривається. Прикольно, прикольно. Справді, все тут в такому стилю, як наш пак. Не безкоштовний тут був. Схоже, це був не просто пак. Це в нас була такий маленький спойлер по стилю. Окей. Так. Ну, я не розумію поки що, як брати диванчик, наприклад. Ну, подушечка гарна. Подушка справді гарна. А це інше я не знаю. Так, ось тут у нас закрито. Дивіться, тут теж тут ці подушки лежать. Ну, відійдіть, будь ласка. Угу. Значить, це у нас другий етаж тут показується. Ось такі кнопочки, але я на них не можу нажати. <clears throat> Так, далі йдемо сюди. Це у нас кухня. Кухонні всі такі речі, але я з нею нічого, напевно, не буду брати. Якщо я взагалі дізнаюся, як брати речі.
Так, добре, йдемо далі. Тут, я так зрозуміла, столова <laughs> можна взяти. Тут я, напевно, візьму. Ну, я буду робити столову, тому візьму. О, столові прибори. І це все кінець. Я давно хотіла, щоб ось це в нас появилося. Це дуже е, така естетична штука і прикольна. Далі ножики тут ось такі, бокальчик такий. Ну, прикольно. Добре, давайте підемо, ну, типу, на другий етаж, але і не другий етаж. Просто воно там показує ось так. Я все одно поставлю цю тележку, я все одно нічого не буду брати. Пішли на другий етаж. Ну, я так називаю, але це не дуже такий і другий, просто інша кімната. Значить, давайте на самий початок. Якби. Добре, ось ми на самому початку, я буду називати це самим початком. Я все-таки таки не розумію, як брати. О, дивіться, яка прикольна. Як брати речі. Ну, наприклад, диван, я його взяти не можу. Я хочу його взяти, але не можу. Ось це я можу взяти. Хоч не розумію, що це. Що це за коробка? А, дивіться, тут відмічено, типу, що. Але я не розумію, як. Як його зробити? Що воно? Як? Бачите, я на його навіть розпакувати не можу. Я нічого покласти туди не можу. Ау! Та й движення ніякого немає. Може, кітка щось зробить, нати його може. А це що? Це коврик. Я теж з ним нічого не можу зробити. Ау! Допоможіть мені, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, як, як що з цим зробити. Як? Ось диван! Останній диван! Останній! Я забрала останній диван. На що він мені? Я не знаю, в мене є диван. Ох. Ну, давайте візьмемо диван, зараз подивимося. Поки що давайте будемо дивитися, тут прикольні всякі речі. Теж. Так. Ну, я все ж таки не розумію, що мені з цим робити. Добрий день. Я вас буду купляти щось, що не знаю. <laughs> Так, тут знову у нас олівчики ось ці. Коробки. <clears throat> Ну, хоч їх багато. Добре. Я трошечки зла на аватара. Ну як зла? Я просто не знаю, як його ставити куди. У нас ось такий диван. Ну добре, давайте підемо <clears throat> в особнячок. Надіюся, там можна зробити. Ну так, можна. Підемо в особнячок та спробуємо, як це взагалі зробити. Угу. Добре, заходимо. Ось ми вже тут.
Беру свого персонажа, я не знаю, що мені зробити. Ставлю. А. Так легко? Значить, а можна якось прибрати, він мені не потрібен тут взагалі. Якби. Що мені зробити з ним? Що мені, по-вашому, з ним робити? Куди мені його поставити навіть? Коротше, в мене тут замість е, такої зони для тварин, в мене вже там буде столова. А де в мене будуть тварини? Я не знаю. Ну, в мене будуть... Куди мені ось це все діти, що в мене тут стоїть? Ну, я надіюсь, хоч кудись я це впихну. Поки що, я не знаю. Коротше, щось треба буде мені зміщувати своїх місць. Але тут я точно знаю, що буде в мене тепер столова. Куди цей диван, я не знаю. Може, ось сюди якось. Буде нормально. Що я взагалі кажу? Давайте приберемо його сюди, та й все. Може, кудись там і знайду, куди поставити. У мене, коротше, ви вже зрозуміли, буде румтур ще один, у мене буде інший взагалі будинок. Ну, а вже ж я не буду показувати, я буду це строїти, перебудовувати, бо це в мене буде займе десь три часа. У мене так завжди. Три часа це саме максимум. Ось, буває ще й поменше, але завжди по три часа. Ну, як максимум, мінімум, можна сказати. Але більше трьох часів у мене немає. Тому відео я точно не буду. Добре, тут я хотіла подивитися, типу, що тут буде. Ну, тут все буде так само, ну, а на цьому все. Думаю, вам сподобалося це оновлення так само, ж, як мені. Тому що вони дуже прикольне. Думаю, і точно знаю, що тут мають бути якісь секретки, тому що це велика будівля. Ну і всім па-па!